Чому карта бажань Candy Superstar або тому подібні насправді не спрацюють на сто відсотків? Так, це ефективний інструмент, і так, у нього є наукове підтвердження, про яке я розповідала в попередньому відео. Але є один важливий пункт, який насправді ніякі продавці карт бажань не можуть прослідкувати та проконтролювати повністю. Це стан, який ви вкладаєте у ці картинки. Насправді всі наші бажання, навіть матеріальні, якщо дуже сильно розкрутити, ми робимо задля стану. Навіть якщо ви хочете купити машину, квартиру, побудувати бізнес, купити годинник, за цим всім стоїть ваше бажання бути щасливим, впевненим, самостійним, незалежним, будь-що інше. І картинки, які ви клеїте на свою власну карту бажань, повинні відображати ваш стан. Для цього спочатку потрібно подумати до кожної цілі, який стан насправді я хочу відчувати. Це те, що упускають дев'яносто дев'ять людей, які роблять карту бажань. Вони просто пишуть свої цілі і просто клеять естетичні картинки з Пінтересту і ті, що продаються у наборах карт бажань. Але насправді тут треба трошки глибше покопати і пошукати картинки, які будуть відображати стан, який ви хочете відчувати. Тільки тоді ваша карта бажань стане не просто естетичним набором картинок, а набором картинок, який підкріплений енергетично. Тільки тоді у вас буде сто відсотків розуміння, для чого мені йти в ту ціль і що я хочу там отримати. Тому що без цього люди потім знімають бійтесь своїх бажань, чому моя карта бажань спрацювала не так, просто тому, що вони наклеїли естетичні картинки, а не ті, що відображали їхній справжній стан.